Maybe we found just who we are meant to be in this galaxy.
Така ось термокурточка.
Я тоже звернула на нее увагу, она яркая такая.
Да,
И по качеству непогано.
непогано.
Прямо бирки там хорошие. Я скрутила ее.
Да. Така інтересна.
Можно и померить тоже.
Можна, да, взяти її поміряти. Оце ось, дивись, така непогана, і рукавчики не затерті. Оце тільки трішечки тут.
Термушка, як ты любишь?
Ні, це не термушка, це обична з синтепоновою прослоєчкою, з пильничком. Все, мені вже жарко стало. Ну, як завжди, так хорошо, тут жаркувато. Ось дивіться, яка гарнолижна курточка в гарному стані. З юбочкою все як надо. І рукавчики, дивіться, не дуже позатирані. Ну, грязні, але їх відстирати можна. А так досить непогані такі. От. Так що курточок вибір дуже хороший. І вітровок дуже багато. В кольорі хакі взагалі. Тонесенькі, є з пильничком, є без пильничка. Даже Діскварет ми знайшли. Ванс, ось дивіться, ванси.
На камере такое, знаешь, как будто тягана, перетягана.
А, ну вона така і є. Ну,
Знаешь, с огорода це пришла, повесила.
ні, ну бачиш, вони ж такі фірми, в них такого плану курточки, або як ти казала,
Ага, стиль какой-то, я уже забыла, как называется. Гранж.
Бенч, ось дивись. Це повністю флісова.
Мгм.
Бенч. Ось вообще, диви, яке пальто. Класно, треба взяти його поміряти, обрізне, диви, яке. Класнюче. Ось вітровка, диви. Вітровочка вообще супер, кстати.
Она дуже легенька.
Дуже-дуже легенька і приємна. І нічого лишнього накинув. От іменно, що вітровочка. Так, ось оця шубка Ліні сподобалась. Вона каже, под що
Я просто не знаю, под что ее носить. Я ее крутила, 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 крутила.
візьмемо, поміряємо, ну вона ось, ну, в принципі, цього видно навіть немає. Не видно, вона така приємна, да.
Она очень приятная на ощупь.
Ось диви, яка вітровка класна. Диви, яка хороша.
Мгм.
Оце якраз твій, Ліна, стиль. Оце якраз тобі буде в ній дуже-дуже класно. Давай візьмемо, поміряємо.
Давай возьмем, померяем.
Давай. Ну, у мене ще трошки. Ой, диви, ой, оце я хочу поміряти.
Место есть на руках, да?
Оце по-любому я поміряю. Ой, красота яка. А що так багато класних речей тут залишилось?
Я так смотрю, что ветровок очень сегодня хорошо по ветровкам.
Дивіться, ось вітровка яка. Оцю треба теж брати. Чалос, фірма Чалос. Вітровка вообще бомбічна. А ось дивіться, яка інтересна.
Це Ліна таке в нас любить, такий стиль. Да, Ліна? Ну що ти розказуєш людям? Нет, нет, ти сама ж да. Бери, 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 бери. Так.
Ты будешь с такой охапкой ходить?
Не, я сейчас ее туда однесу, положу. Хорошо, что тут у девочек можно в ячеечку слаживать. Так что сейчас я однесу, положу и дальше продолжу. Ветровочка. Катоночка, класно. Ось і ця мені прикольно понравилась. Ну це поддьовочна, бачиш? Оця мені понравилася, така як шкурка.
Угу.
Цікава. І колір такий шоколадний, не то ли шоколадний. Бачиш, така структурирована. <clears throat> Оце ось дивись, зараз покажу. Отака комбінезон. А, це комбінезон.
Дубова вона на ощупь? Ой, це дубовая.
Це комбінезон. Так, це тут. Оце що це? А я ото як бачу сразу стразики, сразу. О, що це інтересно.
Надо брать.
О, це що у нас? Дивись, худі. Худі. Трошки ото затерто. Ну, так класно. А ось зелене худі. Що це за зелене худі? Тоже хороше, дивись, трикотажне, простеньке.
Угу.
О, це щось таке. <clears throat> Отголоски прошлого.
Прошлого.
Да. Ось диви яка. А-ла-ла-ла.
Интересно, оце интересно.
Оце цікаве, да. Оділа, і ти така гламурна леді йдеш. А ось дивись, яка прикольна вітровка по косой.
Она тоненькая?
Ні, вона з прослойки йде. Оце якраз зараз.
Она як ото штучна замша получается.
Да, вона як плюшка якась. Плюшка-юшка. Ось, диви, класна якість. Я не пойму, скільки вітровок тут, люди, ви де? Скільки речей класнючих висить. А ну пішли далі. Ти об'ємніше знімай, тому що ти дуже близько, тоді буде.
Я тебе на 0,6 поставила.
Да?
М.
Хорошо. Так, це тепленьке, тепленьке. Тобі треба з цієї сторони стати.
С этой стороны стать?
Да, тобі тоді, бачиш, так видніше буде.
Окей.
Так, що тут ще є? О, диви, яке пальто прикольне. А, ну тут. Кіноляп. Ляп-ляп, кіноляп. О, термушечка.
Як ти, Лю?
Як я лю, а ти не лю?
Да. Не.
Ти не лю?
М-м.
Я лю. Ой, я бачу одну футболку ярку, красиву.
<laughs> Шею заклинила.
Сейчас я покажу. Заклинила ще. Это, як Ніка в мене каже, це мама старость. Дивіться, яка термокурточка. Без изъяна. Сейчас я покажу вам футболку, яку мені здалека понравилась. Диви.
Угу.
Диви, яка класна. Поло.
А розмір який?
Емка, це якраз на мого Ромку, диви.
Угу.
Чітко. Ну, оце п'ятнашко, воно можна його відстирати. А так дивись, яка хорошенька, да?
М.
Або на мене ось дивись.
На тебе буде тоже хорошо.
А?
На тебе буде тоже хорошо.
Тоже хорошо.
Оно бывает, что это тут, получается, бренд, он бывает подростковую линию выпускает, что надо смотреть, чтобы не подростковая была.
Ага. Ну, оце, дивися, оці та ось п'ятнишка, вони відстираються, бачиш? Оце ось, бачиш? Ось.
Як ти думаєш?
А хто знає?
Хто його знає? Ну, а так прикольно, да? Мені теж понравилось. Візьмемо, подумаємо, чи не будемо брати за п'ятий?
Візьмемо, подумаємо.
Візьмемо, подумаємо. Хорошо, візьмемо, подумаємо. Так, продовжимо далі. Транзит по вещам. Так. Ух ти, диви, якого качества класного. Так, що у нас тут ще внизу? Внизу джинсів багато. Джинси. Ой, які ось класні джинси. Так, джинси, диви, які класнюки. Денім. Дивись.
Подожди, ты так быстро мелькаешь, у меня аж в глазах рябит.
Бершка. Надо брати.
Бершка. Розмір, який я не побачила.
Мій розмір.
Твій розмір.
Да.
28? Ну, це себе льстишь.
А що, це великі вони на мене, да?
Да, 28 це великий.
Ну нічого.
Тебе ще расти, расти до цього розміру.
Не надо мне расти до того размера. Ну лучше в шиї. Дивіться, скільки багато світлих джинсів. Я листаю класно, видно, хорошо.
Да?
Рванінка.
Рванинка? Хто полюбляє рванинку, да?
Для любить. Да, хто любителі рваніни.
Любителі рванини. <laughs>
Ні, раніше було більше рваніни, зараз стало її менше.
А вона зараз не модно.
Ну, це класно, що її менше стало. Знаєш, що Ромці надо?
А.
Ромці надо костюм для дайвінга.
Ты решил дайвингом заниматься?
<laughs> Ні. Диви, які ось джинси.
Буду в Хороле нырять, да?
Quality. А, це Лівайси. Це Лівайси. Хорошенькі, да, такі? А який розмір тут? 32. Мені на Ромку треба 30, так то не дивися.
Ну, і що я говорю, що 32 на нього буде.
Ну, ладно, зараз гляну. Так, далі, що тут у нас? Ти по висоті знімаєш, ти отак збоку знімай. Диви, джинсів скільки, тобі джинси надо?
Ні, що ви к монтажеру пристебались, как до радио? Чи не монтажеру, до этого, оператора?
Оператор, ти куди смотришь? Оператор, ти
Чіпляється, так не тримай, так не стій, так не диши, так не...
Так. Ну, оте, що ти слідуще хотіла сказати, я тобі такого не казала. Так не... Этот. О, ось диви, які джинсульки класні. Джинсулечки, а ну сюди. А ну сюди. Дивіться, які джинсики. Ну, вони короткі.
Вони большие. Це капрі якісь такі великі.
Вони великі, широкі, да, широкі і великі. Ой, щось своїх этих уже наїлася. Джинсів дуже гарний вибір.
Ти там 33, якщо буде.
30 який?
Третій.
33-й, хорошо. Ось диви, які. Так, це що у нас? Мені кажеться, тут вони вже смішали. Чоловічі і жіночі, тому що тут моделі.
Ну, то есть много унисекса выпускают.
А, да? Хорошо. Так, що, по футболкам пройдемо? Ось, диви, які джинси. Красиві. Колір гарний. А, вони величезні, да? Ні, а ну зараз глянемо. Що це? А, це не джинси, це капрі.
Ще одні.
Да.
Даже при моєму низенькому рості. Pull&Bear, диви ось які. Ой. Pull&Bear, ось диви, які джинси класні.
Пломбир.
Пломбір, да.
Пломбир.
Пломбір. Непогані, да, який розмір? Ой. Та що ж таке, ти де? О, наконец. 31. Ну такі не маленькі, да? Як ти думаєш?
Ты пояс не помнишь, какой у него размер? Не замеряла его?
Ні, не помню. Просто джинси класні. Да?
Ну, светлее полномерный, то 31 на 32 пойдет. Главное, чтобы типа ж поясе силы.
Ну, зараз ми подивимося, що. Секундочку. Угу. Так, плавненько перебираємося на що? На шортики, да? О, дивіться, які ось штаніки.
Угу.
Ой, диви, які прикольні штани. Що це за розмір такий?
Карго.
Да, диви, які хороші. На XL. На Олега великі будуть. На твого Олега.
Отложи, я померю пояс. Я пояс его помню.
Хороші. Ось, диви, які класні шортики. Ух ти, дивіться, які шорти бомбезні. Диви. Що написано? Принц.
Да.
Принц. Оділи такий принц, принц. Класні шорти, кстати. Всередині, ой, всередині теплі, дивіться, флісочка.
С утеплением, чтобы летом <laughs> не холодно было.
Щоб тепленько було. Кажу, шорти з утеплителем всередині. Класні шорти. Просто я навіть не знаю, кому їх. Ну, а шорти класні. О, дивіться, ось ці лосіни поддьовочні. Не надо, ніхто не носить лосіни поддьовочні. Есочка. Дивіться. Ціленькі, хороші. О, я отаке люблю. Диви, яка футболка прикольна, да?
Ой, я такой тоже люблю. Угу.
Так, а де люди? Чого ніхто нічого не бере? Тільки ми оце тут. Ух ти, диви, які шортики. Класні. Меланжеві. Better Bodies.
Який розмір?
Елічка, диви. Петельчаста основа, натуральний. Глянем, да? Будем посмотреть.
Угу.
Так, футболка. Ой, Че Гевара. Че Гевара, Че Гевара.
Угу.
Так, що у нас тут? О, тельняшка. Няшка, тельняшка. Монтего. Фірма Монтего М-ка. О, дивіться, ось шортики Пума. Ух ти, Клімаку. Пума Клімаку. Зараз ми витягнемо тут.
От зачем так вішать, щоб путати оце? От я не понимаю. Ну ти повісив, ти спішив, а другий чоловік приходить і все.
І ти ж спешить, и ничего у него не получается.
Да, ось дивіться, які. Ну вони.
Хорошая, по-моему.
Ні, вони класні, вони
Не чистенькие чи пятнышками?
чистенькі.
А светиться будут? То, наверное, будет все видно. Да, они, наверное, будут светиться. Вот тут надпись видно.
Да, дуже, дуже, да, дуже світиться будуть. Ну, dry cell, то есть класні.
Угу.
Так, на спорт. Не брать?
Но они будут светиться.
Да, вони будуть світитися. Світитися будуть точно.
Вдруг ты там купишь человеку это самое, труханы с ананасиками, будет все ананасики видно.
А, ось, дивіться, яка ось кофта. Це хтось теж по спорту тут вискупив, а потім різко передумав, як ми, тільки повісив, що тепер не дориється сюди.
Мы так не робимо.
Ні, ми так не робимо.
Никогда.
Ми не такі. Дивіться, яка ось вітровка класна. Adidas. Ну, вона вже не модна.
Угу.
Так, а це що таке? Щось таке. Бачите, я з полу підняла, положила. А ось дивіться, що це. Ух ти, яка суконька.
Тут даже суконька в чоловічому є в спорті.
Да, даже суконька в чоловічому є.
Клас.
О, ой, яка приємна тканина, ось потрогай.
Да. А що за розмір тут?
Диви, яка класна кофточка.
Наверное, маленький.
Есочка, наверное, більше всього. А, зрізана. Зрізана. Ну, це знаєш, це тобі дома ходить.
Угу, хорошая.
Одложить тобі? Ні?
Не, мне просто дома с капюшоном буде, может, не дуже удобно, будет сзади тянуть.
О, дивіться, яка ось прикольна. Стиль мілітарі. Ну, ось він, наверное, вже всім зараз так надоїв цей стиль, що
Не говори, еще потом долго-долго никто не будет выносить.
да. Ти знаєш, як раніше всі любили цей стиль, дайте стиль мілітарі, щось таке. Дуже багато по спорту, я хочу сказати. Дуже багато всього по спорту можна вибрати. Дивіться. Футболка. О, футболка. А, з п'ятнишком. П'ятнишко. О,
Так где-нибудь замирай.
пиво. Пиво, пиво, пей пиво на зарю, пей пиво вперед.
А то у меня впечатление складывается, что я смотрю на скорости плюс 2. Чи х2.
<laughs> Ну, хорошо, що хоч не плюс 4. Так, я поправлю, бачите, поправляю, щоб остальним було.
Яка молодец.
Да.
Умница, дочка.
Ой, диви, а, мишки погризли.
Джек энд Джонс неплохой бренд.
Да. Да, ну, не, неплохой бренд і неплохая футболка, тільки мишка трошки погризла. Оці миші я б їм би зуби повибивала, чесно. <laughs> Повипилювала б. А чи знаєш такі, як ото, як зараз котам на когті одівають, щоб вони не шкарябали, такі пластмасочки.
Ага.
Оце мишам на зуби.
Так, що тут у нас? Ну що, більше нічого такого інтересного я тут не бачу. Все інтересне ми вже вибрали. Рубашечки пішли. Рубашечки на літо з коротким, ось дивись, яка рубашечка прикольна. Забавно. Забавно.
А что забавно? Поменялась мода на слово?
Да, мода на слово поменялась. Сейчас прикольно, не прикольно казать. Сейчас вместо прикольно надо говорить забавно, забавно, да.
А, забавно.
Мы, да, выключай.
Выучили новое слово забавно.
Так, Ліна собі знайшла, дивіться, яку красоту юбочку з прогризами.
Да.
І отаку кофтиночку.
Чтоб вместо шорт носить летом. Вышла прям в магазин куда-то.
Ага.
Ну тут, конечно, сало получится. А это короткое?
З рваніночками. Тобі подобається?
Не знаю. Надо думать.
Надо думать, да?
Угу.
Ну, хорошо.
Что давай сверху куртку понакидываю я?
А ну давай поміряю ту курточку, що я хотіла, щоб ти поміряла.
Не ту?
Ні, вот ту самую крайнюю, да, вот эту хаки, да, хаки. Хакуська. Оця мені дуже сподобалась, і я думаю, вона на тобі дуже класно сяде. І вона легесенька така, стильненька, з цельним капюшончиком. Диви. Зміючка тут іде залізна, цельний капюшон. Диви.
А тут нема пуговки.
Ну, пуговки нема, там зверху перешиєш. Диви, яка.
Откуда возьмешь это?
Ось повернись спинкою.
Вот тут вот капюшон.
Да, да.
А, нет, это не капюшон.
Там є. Ну, от кудись можна. Повернись спинкою, покажись. Ось, диви, як класно. Диви, як хорошо. Да. Помахай ручкою. Так, следующая. Фірма Чалос. Диви, яка вітровка класна.
Это неплохое ветровка.
Диви, яка хорошенька, тоненька, на кнопочках.
Тоненькая такая. А, тут нема кнопочки. Да что такое, ля? Тут кнопки ля нема.
Ми...
Сверху перешьешь, правильно, я поняла.
<laughs> Це все мишки.
Тему я поняла. Сверху перешьешь.
Не жри ковбаси. Да. Ну, вона тут в грудях трошки підтягує.
Ну, что ж поделать.
Міряємо цю і глянемо, чому цю не забрали вітровку. О, диви, яка прикольна. О, вообще в сочетании з цим юпасиком, диви як.
Стиленько?
Да, диви як. Чітко.
Ага.
Шух. Це. О, це як штучна замша.
Ну, такой наш вайб нулевых.
Вайб нульових, да.
Нулевых десятых.
Ну, що так веселенько, мені нравиться і.
А как это? Школьница.
Так, танці шманси тут уже устраює. Ну, цю можна взяти. А вона на підкладушці, да?
На тоненькая.
А, тоненька. Ну, що, прикольна така. Тобі хорошо в ній, кстати, це твій розмір. Помахай мені ручкою. Ручкою помахай. Не ножкою, а ручкою. Диви, яка прикольна оце.
Она у меня с дырочкой там.
Де дирочка?
На футболке.
А, я думала, на курточці дирочка. Диви, яка курточка прикольна, да?
Я летом одягала ті і витягалася. Ой, тут молния туго идет.
Угу. Ну, потому що вона тут прорезинена. Оця молнія. Дивіться, як зроблена класно.
Ну, тугенько.
З надписями. І ось тут капюшончик з сіточкою. Сіточка так наложена, що тут написано love, love, love. Лавки, лавки. Отут під резиночку. Це термоволокно. Ану, накинь. Ти як сразу тобі мінус 10 в цьому одіянні.
А это же надо, боже мой.
Диви, як тобі класно.
Мало ли.
Малолетка, да.
Насколько сам.
Ще з твоїм голоском.
Пиво продадите?
Да, ще паспорт у тебе в такому лукі будуть питати.
Что такое?
Давай ще замочок поламай.
Да. Все, расстегнула.
Все, розстібнулась. Вона. А там, підожди, а що в рукаві? В рукаві там що, утеплитель іде? А, це плащовка, плащовка, бачите, всередині поліестрова подкладка.
Ну, такое Там что-то есть.
Синтепончик, пильничок якийсь іде, да?
Не, якась силиконовая подкладочка.
Яка?
Там 2 миллиметрика.
Да? А, ну. Дивіться, оця вітровка мені дуже сподобалася. Така джинсова, наляпіста.
Ой, она мне на бедрах не застегнется.
А?
На бедрах не застегнется.
А, у Лінки вже на бедрах не застегнеться.
Может, это чоловік? А, не, она вообще не застегнется.
Вона вообще на ній не застегнеться.
Сверху туда, а снизу нет.
Ну, хорошо, що хоч щось на ній не застегнеться.
А бедра нет.
Ну, прикольна така, да? Ну, це для мене буде, значить. Ну, хорошо, знімай. Хоч що-то на мене буде. А то все їй та їй, їй та їй.
46.
Так, тепер оте пальтичко поміряй. Тут опять пувіці немає, ну десь тут можна знайти перший. Дивіться, як на неї сіло класно. Пальто. Тоже колір хакі, тоже штучна замша. Диви, англійський ворот, шліци ззаді. Шліца розрізані, да? Шліца розрізані, таке воно обрізне йде, бачите? Ну, дуже гарне пальто, дуже. Щас, підожди, перекрут.
Це плащ.
А, плащ, плащ, пальто, плащ, плащ.
Це плащ.
Ну, просто плащ.
Не бывает.
І отут дивися, дивіться, ззаді.
Футболка.
Ззаді як зроблено все хорошо.
Не той стороной. Я думаю, так нет, не видно. Я не знаю.
А, ти перекрут... Ні, ззаді... А. А я ще підкрутила. Отак. Дивіться, як класно.
Ліна, це твій розмір, дивися, плечо на своєму місці. Тут, дивіться, яке V-образне вставка ззаді. Ну, взагалі гарно. Ану, повернися передом. Отут поправ, будь ласка. Отак. О. Да, отак хай буде. Дуже гарно. Клас. Пальчик вгору. Це моя вітровочка. Так, акуратно, щоб не тріснула. Давай, так. Кажу, акуратненько, щоб не тріснула.
Ты людям заважаешь. Я такое не люблю, мне это не нравится.
А що тобі не нравится?
Ну, она мне некомфортно, потому что она стрейчевая, а швы не стрейчевые. Швы мне, получается, давят в локти, да.
Тянут?
А сама она, короче, Такое непонятное, да.
А сама вона тянеться, да? Не
Мне в плечах она тянет. Хотя плечо вроде на месте.
Угу. Ну, интересно.
Да.
А интересно, за счет чого? За счет кольора і за счет оцих вставочок.
Ну, А так не знаю, мне она не подобається.
Не подобається, да? Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Хорошо. Не подобається. Ну, не розстраюйся. Не розстраюйся. Все нормально буде. Ми тобі нову знайдемо кофту.
Все?
Все. Отаку жилеточку. Ліна зараз її міряє. Оце іде, дивіться, нашивочка. Така вона гарненька. Такі пуговички. А ось ззаді вона чистенька така. Ну, це, знаєте, на любителя. Хто любить. Привіт! Як діла? Нормально? Це наша достопримечательность Миргорода.